Слава Україні! Сьогодні, у День захисників і захисниць України, покрови Пресвятої Богородиці, у День українського козацтва. Наша громада відкриває оновлений парк героїв, де ми увіковічуємо наших полеглих захисників у російсько-української війни, а також замість тимчасово змінено. На постійну локацію стели Небесної Сотні. Хочу зупинити час на кілька хвилин і назву 18 надзвичайно вагомих причин. Це пам'ять про полеглих наших героїв Берігівщини. Гада Василь Васильович. Вічна йому пам'ять. Попович, Рулан Степанович. Так сталося, що Рулан Попович став першим закарпатцем, який загинув, захищаючи Батьківщину від російської збройної агресії. Тимощук Михайло Петрович, Чуріков Олег Олексійович, Кузьменко Сергій Миколайович, Товчандор Ернестович, Брічак Володимир Володимирович. Кушнір Михайло Васильович, Киринь Василь Сергійович Рошинець Іван Еріхович Фідря Богдан Васильович Левчук Сергій Іванович, Алексеєнко Максим Вікторович Домашин Андрій Ростиславович, Кривій Андрій Васильович, Себащин Ласлов Ласлович, Куц Сергій Сергійович, Кожен з них наш герой. За кожного з них боліть душа. І зі скорботою та гордістю завжди пам'ятатиме наша громада. Хочеться подякувати місту берегу, берегівчанам за те, що вони зробили першими в Закарпатті Плочу Героїв. Це перша в нашому. Маленькому краї, героїв всіх війн, героїв, які віддали життя за свою рідну землю, за батьківщину. Дякую, Берегово, дякую берегівчани. Слава Україні! Почесне звання захисник батьківщини герой Берівської громади присвоюється уродженцю міста берегова штаб-сержанту збройних сил України Олексенко Максиму Вікторовичу посмертно. Почесне звання. Захисник батьківщини, герой березької громади, присвоюється уродженцю міста берегово, командиру 59 ї окремої мотопіхотної бригади, полковнику збройних сил України, герою України Сухаревському Вадиму Олеговичу. Приїхав я з під Донецька безпосередньо, якби сюди, тому що це я тим показником. Наскільки це для, для мене важливо той момент, що ми сьогодні моє рідне місто. Так, якби, дало таку важливу, так, почесну нагороду, це для мене показник і якраз той результат, скажімо так, за який мені вже буде не соромно по життю. Багатьом бергівчанам було приємно, що ми започаткували цю справу про перенесення цього меморіалу, і я впевнений, що довгі, дуже довгі консультації разом з громадськими діячами привели до того, що ми сьогодні мали змогу відкрити оновлену площу героїв. І тут маючи відповідну символіку і потужну систему меморіала, по якому можна сказати, що це перший меморіал у нашому краї у Закарпатті. Війна рано чи пізно закінчиться, а пам'ять має залишитись, тому що бути воїном, жити завжди. І ті хлопці які, і дівчата, які полягли сьогодні за нашу неньку, мають бути в пам'яті, вони мають бути живими. І доки ми пам'ятаємо, вони будуть живі. Такі символи, такі площі, сквери, такі пам'ятники, меморіали це якраз наша пам'ять, яка має бути вічною після, після закінчення цієї війни. Люди наступні покоління мають чітко пам'ятати чітко розуміти, якою ціною здобувалася незалежність. І та Вільна, демократична, європейська держава, за яку ми сьогодні воюємо. Шанування Небесної Сотні і нашим мешканцям, які загинули на цій проклятій війні. Це зараз все облаштовується на площі героїв до цього часу. Було в місці, яке тимчасове, фактично було тимчасовим. Символічно. Що ми сьогодні на покрова відкриваємо цей пантеон слави наших берегівчан. В Першу чергу хочу подякувати владі міській за плідну співпрацю. Я впевнений, що покоління. Молодих людей, бачучи, що відбувається на центральній площі нашого міста, порозуміють, яка, яка втрата може бути у кожній ОТГ, у кожному населеному пункті. І це відповідний, дуже потужний символ нашого прагнення до міру на наших умовах. Сьогодні берегове продемонструвало Україні і всьому світові, як на цьому маленькому клаптику на кордоні різних держав можна так високо підняти український прапор, а значить, і слово, і гідність, і повагу, і пам'ять полеглих героїв. Тому берегово сьогодні це місто, це епіцентр, це столиця не тільки міжкультурного діалогу, але й великої дискусії і розмови з усім цивілізованим світом.